Російські окупанти вночі сьомого лютого били з важкої артилерії по Дніпропетровщині, Миколаївщині та Харківщині. За інформацією голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, ворог двічі випустив з ер ес зе ве близько сорока снарядів по Марганецькій громаді. Через обстріл обірвалися лінії електропередач. Знеструмлено насосну станцію, води немає у дев'яти населених пунктах. Як повідомляє очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, вночі шостого лютого о двадцять третій п'ятдесят вісім ворог завдав ударів з ер ес зе ве по населеному пункту Очаківської громади. У частині громади відсутнє світло. На Харківщині ракета поцілила у міську лікарню Вовчанська. За інформацією голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, горів дах на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. З бомбосховища лікарні евакуювали вісім осіб. На щастя, на цих територіях ніхто не постраждав, але є руйнування.